Поводь себе добре. Все, дай лапу. Оп-оп-оп-оп. <laughs> Я лапу не даю, я кіт. Люди, всім привіт. Нарешті потрапили в Ісландію. Справа в тому, що добирати сюди був а, ну, ціла, ціла подорож. По-перше, ми не встигли на літак, довелось купити нам інші квитки. Е, наступний день, чотири години метро, потім знову в машину, друзі нас відвезли на наступ... Коротше, це був кошмар. А мали прилетіти в суботу, але сьогодні неділя, ми тут, дев'ята тридцять ранку, на вулиці ще темно і ну, цікаво, я сподіваюся, що світати тут буде. <laughs> Зараз автобус, Airbnb, душ і, і приходимо, приходимо до тями. Ми вже заселилися і я годинку взяв непчик, але я ж кажу, я не можу зібратися трошки, я не можу зрозуміти зараз ранок, вечір чи обід, чи що зараз. Але ні, насправді зараз скільки? Десь дванадцять дня, а вже більш-менш світло на вулиці.
Угу. Вже трошки темніє.
<laughs> Вже, да, вже темніє.
<laughs> Вже вечір.
Але також хочу сказати, що світанок тут о приблизно одинадцятій годині і захід сонця десь в три тридцять. Ми вийшли прогулятись по набережній Рейк'явіку. <laughs> Завжди, коли думаєш набережна, чомусь, не знаю, навіює теплом. Але все нормально, все нормально.
Ага.
<laughs> Такий краєвид також влаштовує, навіть більш ніж, дивіться. Гори, там навіть видно сніг лежить. Реально важко сказати, скільки годин. Може, що я не виспав, <laughs> але так йдеш і, не знаю, таке, ну, відчуття, що вже десь, да, п'ята, так вже сонце сідає.
П'ята десь. дванадцять нуль сім.
дванадцять нуль сім, тобто обід. Сонце має бути над нами. <laughs> Сонце ось там, бачите?
Цікаво, чи воно буде над нами? Мабуть, ні. Трошки так виглянула, виглянула і потім бум!
<laughs> Показалось, да, і сховалось.
Впало. <laughs> Пере... Передумала.
<laughs> Люди, дивіться, які маленькі світофорчики. <laughs> Це для таких людей, як Алла. Маленьким людям маленькі світофорчики.
Так.
Будь ласка, йдіть. <laughs> Будь ласка, стійте. Алла йде і скиглить, що їй холодно, що вона відчуває мороз по, повсюди просто, каже.
Повсюду.
<laughs> Чувак проходить, он, бачите, Алла каже, без шапки з мокрою головою.
Просто.
<laughs> Диви, який. О, диви, дівчина вийшла, там можна, там льот. Пішли, пройдешся. Та пішли, що ти, скільки там тебе?
Ні.
шістдесят кілограм. І то, навіть нема шістдесяти. Та вона ж пройшла, дивись, вона товща, ніж ти.
Вона не пройшла, вона з краєчку стояла.
Ну і ти з краєчку станеш. А, нам треба контент, пішли.
Дивись, дивись, іди. Ти бачиш, який воно нестійке? Ти бачиш? О, ні. Якщо Денчик встає, то краще піти звідси.
Дивись, нормально стою ж. Бачиш, я став, то мені нормально. То тобі теж нормально. Давай проходь.
Мама, страшно. Страшно!
Давай перейди через...
Нет!
Ну, Алла, нам треба контент чи не що? Ну що ми приїхали?
<laughs> Контент.
Давай. В тебе резинові е, чоботи.
Контентчик треба, давай камеру я потримаю.
У мене не резинові чоботи.
Ходімо, Денчик.
Алла.
А-а-а. <laughs>
Ну, будь ласочка.
Ні.
Слухайте, оскільки ми в столиці, так, то мені здається, що ми прийшли на головну ялинку країни. <laughs> Алла каже, ну слухайте, ялинки тут не ростуть.
Тому її, скоріш за все, привезли з
Лапландії. <laughs> В таких важких умовах, бачите, все одно.
Лапландії. <laughs> Які умови, така ялинка. <laughs> Ну, може, це ще не закінчено, це проект.
Це проект. Ну що, друзі, я хочу сказати, що а, набережна виглядає гарно, але все ж таки тут в містечку між цими маленькими холодними європейськими вуличками а, мені більше подобається. Тут є своя романтика. Люди, скажу вам, одне з найприємніших відчуттів – це заходити з вулиці в якийсь магазин. Зараз ми продовжимо прогулюватись вуличками Рейк'явіку. І такі різні кольори там намальовані, бачите, на асфальті. Що це могло значити? <laughs>
Радуга.
Так, радуга, веселка. Здається, ми знайшли будинок Санти. Ви бачите? Там на мотузку Санта сушить свої речі. Мені здається, він вдома зараз. Або в нього є запасний костюм. Скоріше за все, в нього є запасний костюм. Блін, але це прикольно, хтось придумав. Що, підемо зайдемо, може?
Ходімо.
А вдруг Санта там?
Що значить, а вдруг? Його речі сушать, сушаться, тому він там.
Знайшли місце, називається Сварта Кафіт, бачите? Ось така от А, забігалівка.
Це як це більше як столова. Там, крім супів, взагалі більше нічого немає. І суп а, зроблений в хлібі.
І ми взяли reindeer soup. Чесно, я навіть не знаю, що це таке, тому що ми навіть в меню не заглядували. Ну, якесь там, якесь м'ясо. Хочеться думати, що deer – це як з оленя м'ясо, але я не знаю, може, я просто неправильно зрозумів, але Алла зараз куштує і скаже, як на, на смак.
З м'ясом і з грибами.
Смачно?
Смачно, так.
<laughs> Окей. Наїлись супчика, наїлись хліба. Ось це місце, а ось наш Airbnb. Йдемо, треба Аллу доодягати.
Ця поїздка видалась дуже випадковою, і ми її взагалі заздалегідь не планували. Від того, деякі дні ми просто гуляли по Рейк'явіку. Ми зайшли в симпатичну кав'ярню, де Денчик випив каву з шоколадним тістечком, а я чорний ісландський чай, і моє тістечко було з варенням. Після ми гуляли по місту, піднялись на пагорб, де знаходиться ось цей кафедральний собор висотою в сімдесят три метри. Назву собору ви можете бачити на екрані і самі спробувати прочитати. Цей собор – це найвища будівля в Рейк'явіку. Із нього відкривається дивовижний краєвид, але про це пізніше. Взагалі, переглядаючи відео, здається, нібито все якесь сіре та похмуре, але це не так. Коли там знаходишся і гуляєш по місту, то зовсім цього не відчуваєш, а навпаки, насолоджуєшся столицею Ісландії. Пам-пам-пам-пам! I feel good. Yeah?
Зайшли вже в другий магазин, а тут також є котик. Клас.
Вона так звикла до людей, що навіть не відкриває очі вже. Хто там підійшов, хто там гладить.
Ну, да. Ми тільки що помітили також, що тут є записка від кота. І написано так: я справжня. Мене звати Офелія. І так, я а, <clears throat> м'ягенька і дуже sweet. I'm the neighbor's cat and I'm not for sale. Тобто кішечка не продається, окей? В неї навіть є свій інстаграм. Тому, якщо хочете, підписуйтесь на цього кота, а на цю кішечку. Доброго вечора. А може навіть і ночі. Тому що зараз, ну, майже північ. Ми поспали п'ять годин.
<laughs> Прокинулись, не можемо заснути. Почали спочатку подивились Game сім. Це огляд Національної баскетбольної ліги, український канал, чувак. Якщо ви полюбляєте баскетбол, ви маєте підписатись на Game сім. А, ну і що, і потім лежимо і майже в один голос. Я хочу щось їсти. <laughs> Ну і встали. Зараз у нас гречка готується на плиті. Ну, не готується, Алла готує. І варяться сосиски. В принципі, хотів вам показати наше житло. І ви вже, мабуть, на камеру все побачили, тому що, ну, воно достатньо е, компактне. Ось двері вхідні, тут кухня, тут відразу тобі спальня. Спимо на кухні, так сказати. Дивимось друзів, включили якісь найкращі моменти на фоні грає, так сказати. Ну і тут ванна кімната. Єдиний мінус в цій ванній кімнаті – нема іншої половинки, щоб закрити душ, розумієте? Там стоїш і намагаєшся не бризгати сюди, але... Але нормальок. Люди, доброго ранку. Шоста, шоста ранку зараз. Ми вже перекусили. Ну як перекусили? Ми нормально поснідали.
Так, так.
Да, яєчницю зробили. Потім, ну, все, зібрались. В принципі, йдемо зараз в Рейк'явік термінал. І вже звідти нас чекає автобус, ну або ми його будемо чекати, який відвезе нас в Голубу лагуну.
Ми прибули на bus station, на термінал з автобусами. І ця зупинка дуже така, дуже так мило виглядає, не, не, я, не так, як звичайні автобусні зупинки. Вона така маленька, тут так приємно, затишно, смачно пахне. Там є ялиночка, такі шкіряні диванчики, валіза, так.
Валіза диви яка.
Так, все дуже мило. Дочекавшись нашого автобусу, ми вирушили в дорогу. Приблизно через сорок п'ять хвилин ми приїхали до Блакитної лагуни. Переодяглись і залізли в гарячу воду. Як ви вже зрозуміли, о восьмій ранку в Ісландії ще досить темно, але це нас, як і інших людей, зовсім не зупинило. Хочу сказати, що занурюватись в гарячу воду, коли на вулиці мінусова температура, це окремий вид насолоди. Пізніше була перерва на каву. І вже після кави настав світанок, і можна було повністю побачити повну картину Блакитної лагуни. І наступні декілька годин ми вже з води не вилазили взагалі.
Голова ілюзії.
<laughs> Алка фанатка Game сім. Ми в Голубій лагуні, і ми насправді почекали трошки, тому що ми приїхали сюди одні з перших, як я вам вже казав, вісім годин ранку, але зараз вже одинадцять дванадцять. Тобто ось тільки, мабуть, хвилин двадцять назад ось так стало світло, ми дочекалися. Але навіть зараз, люди, дивіться, дуже, знаєш, знаєте, пар над лагуною і не видно, ну, буквально метрів десять-п'ятнадцять вже не видно там людей. А розміри тут такі солідні, мабуть, як одне футбольне поле точно є, да? Да, все воно разом тут є.
Угу.
А, а, є, <laughs> до речі, чого ми так виглядаємо?
В тебе щось висить трошки.
Чого ми так виглядаємо? Тому що тут є місце, де тобі масочку наносять, це входить в ціну твого пакету, також один напій включає в себе.
Тому за одну людину доїхати сюди з Рейк'явіка а, на білет на автобус коштує двадцять п'ять доларів. І один basic plan, на самий, самий простий plan, package сто двадцять п'ять.
Так, так, тому да, сто п'ятдесят доларів з людини. Але тут дуже класно. Також є ресторани, тут е, барчик є, а, місце для відпочинку всередині також є, а, є невеликий водопад а, з гарячої води, потім а, сауна мокра і суха. А, да, так, можна тут ходити під, тут є невеличкі такі, як мости, під ними проходи, проходити також можна, ну, тобто мандрувати по лагуні, <laughs> скажімо так.
Ресторанчик.
Окей, будемо продовжувати. Нам треба масочку знімати скоро. <laughs> Тому будемо, будемо чилитись.
Щось з носу капає.
Серйозно? То не масочка.
Куски відпадають.
<laughs> Щось розмокло там.
А, в тебе, в тебе вуса засохли і вони потрошки відпадають. А?
А. Окей. <laughs> Ми залишимось тепер наодинці, якщо ви не проти. Все, що ти тут купуєш, або там шафу свою закриваєш через ключик, от такий ключик тобі дають. Наприклад, я забувся свої шорти сьогодні з соняшником. Представляєте, у мене шорти є з соняшником, я забув. Тому пішов вниз і рентував собі шорти ось такі.
Блакитна лагуна – всесвітньо відомий геотермальний курорт, розташований на півострові Рейк'яніс в Ісландії. Він відомий своїми вражаючими молочно-блакитними водами, багатими на мінерали, які природньо нагріваються вулканічною активністю. Кажуть, що заспокійлива вода лагуни має терапевтичні властивості та сприяє розслабленню та зціленню. Блакитна лагуна оточена лавовими полями та сюрреалістичним потойбічним ландшафтом, пропонує відвідувачам унікальні та незабутні враження, що робить її однією з головних туристичних визначних пам'яток Ісландії.
Незалежно від того, чи хочете ви відпочити, помилуватися захоплюючими краєвидами або насолодитися розкішними зручностями, Блакитна лагуна є місцем, яке варто відвідати мандрівникам з усього світу.
Hi.
I'll have a beer, please.
And I'll take uh, cider.
Uh, water, sparkling water, Pepsi, Pepsi
Oh, shit.
Lemonade, Gatorade.
Намочив трошки. <laughs> У мене свій бартендер, бачите?
Це якась дуже гаряча течія, я не можу так іти навіть.
А, да.
Ого.
Вау. Місцями, знаєте, ти ходиш по лагуні, місцями є дуже гаряче, а в деяких місцях трошки, трошки прохолодніше. Попри те, що в країні існує своя ісландська мова, і всі знаки, всі надписи, знаєте, тобто в магазинах, дорожні знаки, скрізь пишеться на ісландській мові. В деяких моментах є переклад англійською мовою, так, але все ж таки в основному ісландська. І попри все це, всі люди, незважаючи на вік, розмовляють англійською мовою. І нас це дуже вразило. Для нас, ну, для нас це виявилось дуже зручним також, тому що коли ми були в Колумбії, ну, було важкувато було спілкуватися з людьми, оскільки люди не розмовляли англійською, ми не знаємо іспанською, тому, тому ось так. А тут прям, ну, нам дуже комфортно в цьому плані. Також розмовляв з робітником, який тут на Голубій лагуні, то він сказав, що вони вивчають англійську з десяти років двічі на тиждень. Ну, не знаю, в школі, так. І не знаю, ми також вивчаємо англійську, але якось, бачите, дуже, мені здається, в Україні небагато людей розмовляє англійською мовою. А також ця людина, з якою розмовляв, так, сказав, спитав нас, звідки ми. Ми йому сказали, що ми проживаємо, проживаємо в Штатах, але родом ми з України. І от ісландець майже без акценту сказав «Слава Україні!». Тобто,
І сам відповів героям слава.
так, і він сам, я його спитав, звідки ти знаєш це, він сказав, ну, Україна зараз, да, по телевізору скрізь, тому побачив, типу, десь там в соцмережах або там по телеку.
З останніх новин.
І, ну, приємно, тому що якщо так задуматись, люди, я вам кажу, от ми в Штатах, да, проживаємо, то дуже часто, може не дуже, але часто буває таке, що люди питають тебе, звідки, ти їм кажеш, що ти з України, ну і тобі потім, а, це частина Росії. Ну, зараз, звісно, ніхто так не каже, але до цього достатньо часто були такі моменти.
Так.
І от зараз ми знаходимося в Ісландії, і ісландець без акценту мені каже «Слава Україні!». От якщо задуматись це, то Блін. Звісно, прикро, що про Україну дізнаються ось таким чином. Хоча я хочу сказати, що Україну дізнаються не е, через те, що Росія на неї напала, а через те, як Україна дає Росії по зубам. Тому що якби Росія напала і захватила Україну, так як було з багатьма територіями інших країн, тому б, в принципі, ніхто і ця новина пролетіла повз вуха і всі б забули б. А оскільки українці, я пишаю, що належу до цієї нації, і українці, ви просто красавчики, оскільки Україна дає по зубам, по бороді Росії, тому і, і знають у всьому світі. Тому дійсно, слава Україні!
Наш візит до Блакитної лагуни закінчується. Пробули, пробули ми тут цілий день. І з води майже не вилазили, бо в воді були ну, три-чотири години точно. І вже так розкисли, вже просто я не можу, ця сіль вже просто всмокталася не тільки в кожу, а ще, мені здається, в наші органи вже, <laughs> чесно. І час підходить до нашого завершення, скоро буде нас, наш автобус. А, ну, класно, ми так напарилися, ця солона водичка, вона така, о, вона така розслабляюча, що я зараз з останніх сил записую це відео. <laughs>
Да, нам дуже сподобалось тут.
Так, всім рекомендую. Все, ми збираємося і побачимося в Рейк'явіку.
До побачення.
До побачення!
Помоги, пожалуйста.
Ми повернулися вже в Рейк'явік, зараз вечір. А, сьогодні був дуже класний день. І зараз ми перевдяглися, набралися сил і вийшли в Рейк'явік знову гуляти. Я, мабуть, казала раніше, але ще раз повторюся, що в Ісландії є так, так, такий міф, така казка, що тут існує тринадцять Санта-Клаусів або Дід Морозів. І вони прожекторами на різні будівлі ці тринадцять Санта-Клаусів показують по, по всьому Рейк'явіку, по всьому місту, і люди мають ходити і шукати цих Сант перед Різдвом. Ем, і ми знайшли тільки що першого Санточку.
Дивіться. Вон він, бачите.
Щось він їсть, а я знаю що. Він їсть місцевий йогурт, називається Skyr. Він зроблений з ем, молока вівці, творожний е, смак, жирненький, так, такий не жидкий, а прям густий такий йогурт. А, і я думаю, що цей Санта саме його і їсть. <laughs> дванадцять залишилося.
Окей, в копілку перший Санта. Так, пішли. Може, ще знайдемо? Ну, вже тепер будемо набагато, скажу так, набагато пильніше дивитись за Сантою. Поки ми тримаємо напрямок, до речі, ми йдемо зараз е, до е, кіоску, який продає хот-доги. І він це робить з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Представляєте? Наскільки ми знаємо, це був е, перший такий стенд або кіоск, який відкрився тут з хот-догами. Люди, Алла знайшла другого Санту.
Я і першого, і другого знайшла.
<laughs> Насправді ми, ось, бачите, йшли вниз, тому що там знаходиться цей стенд з хот-догами. І Алла повернулася і подивилась вверх. І ось там на будинку побачила ось такого от Санту. Але він виглядає старим, якимось таким потворним. А, <laughs> я хочу сказати, що там, де Алла дізналась про цих тринадцять Санта-Клаусів, там також казали, що з тринадцяти декілька з них будуть такі от трошки а, понівечені, <laughs> кволі, скажімо так. Тому ось о, другий Санта опинився ось таким от уже затихаючим Сантою.
Страшненький.
Окей. Йдемо. Два з тринадцяти маємо.
Окей, окей, так, ми знайшли третього маленького Санточку. Він такий маленький, дивіться. Більше як гном, а не Санта, ні? Але це я, я знайшла третього.
Ага.
Першого, другого і третього. Так, так, Денчик нарешті знайшов четвертого Санту. Одного з чотирьох.
Денчик зайшов.
<laughs> Так, ну давайте, давайте покажемо. Класний маленький Санточка, старенький, старенький Санта. Опа! І... Оп! <laughs> Класно. Йдемо шукати далі. Чотири в корзинці. Ми знайшли це найвідоміше місце з хот-догами.
Їх дуже хвалили. Але я хочу сказати, що найкращі ходоги, на мою думку, готують саме в Україні.
Так.
Ну що, спробуємо цей найвідоміший хот-дог в Рейк'явіку.
Я вам скажу, люди, перший раз, мабуть, залою ми в температуру мінус п'ять їмо на вулиці.
М.
Ну що?
Смачна сосиска.
А до цибульки жареної і дошла вже?
Угу. Да, цибуль, цибулька дуже смачна. І оця солодка гірчиця м, прям додає своєї копійки до цього хот-догу. Дуже смачно.
Окей.
Швидше їжу, холодний буде.
Слухайте, коли на вулиці мінус п'ять, дуже швидко розбираюся зі своїм хот-догом. <laughs> Ну і так, в Україні все одно, хоч і смачний, ну дійсно був смачний хот-дог. Оця цибулька а, жарена, знаєте, і, і свіжа, вона вирішувала, тому що дає ось такий хрусткий, а, хрусткий смак цьому хот-догу. І а, так, дуже смачний, я ж кажу, але, але в Україні все одно номер один. Ці хот-доги з нашою морквою, ой, з капусточкою, так.
Корейською. З нашою корейською морквою.
<laughs> Ну, ви зрозуміли, що я мав на увазі. То так, наші хот-доги перебувають. До речі, хот-дог обійшовся нам вісім доларів тридцять центів.
Взагалі не дешево. Одна хвилина, і того хот-догу не було. Просто майже дев'ять доларів з'їв за сорок секунд.
Так, згоден, згоден. Це не дуже дешево за два хот-доги.
П'ятий. Я знайшла п'ятого.
<laughs> Причому, бачите, я просто знімав відео, тому що, ну, все так прикрашено тут, тут все так е, симпатично виглядає. А Алла каже, п'ятий! Я знайшла п'ятого! Ось такий, дивіться, за сосискою тянеться.
Кусать, за сосискою тянеться, диви, диви.
<laughs>
Кусачки.
Це ти через пару років.
Алла,